Вже десять років на Буковині офіційно існує осередок Національної скаутської організації України «Пласт. Станиця Чернівці». За цей час члени організації зробили багато гарних справ, адже їхньою основною метою є всебічний розвиток та патріотичне виховання дітей і молоді. Як відсвяткували чернівецькі пластуни свій ювілей, дивіться далі.
Чернівецька міська молодіжна організація «Станиця Чернівці» Національної скаутської організації України «Пласт» налічує близько вісімдесяти членів. Серед них не лише діти, часто й дорослі активно долучаються до діяльності буковинського пласту. І це не дивно, зазначає голова станиці Чернівці Тая Заплітна, адже тут люди самовиховуються і мають можливість реалізувати свої задуми.
Власне, пласт і мене змінив багато в чому і, е, в принципі, багато з того всього, що я досягнула в житті, я думаю, що це все-таки заслуга е, пласту, тому що він дає організованість, дає зібраність, е, дає якусь, по-перше, поштовх до праці над собою, постійної роботи, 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 тому що як тільки ти перестаєш працювати над собою, ти починаєш деградувати. Пласт цього не дає зробити, тому що ти тягнешся за своїми товаришами, ти бачиш їхні успіхи і ти тягнешся за ними, ти радієш за них, і, власне, це спонукає тебе ставати кращим.
Тая Заплітна згадує, перші п'ять років організація не користувалась великою популярністю. Однак з часом бажаючих долучитися ставало все більше. Гості із Києва, які також прибули на святкування, задоволені організацією та роботою станиці Чернівці.
Я би побажала чернівецьким пластунам і взагалі всім пластунам розвитку і далі поширювати свою діяльність, щоб кожен, щоб кожен знайомий а, в Чернівцях, наприклад, сказав: о, в мене є п'ять знайомих пластунів серед зовсім інших категорій друзів.
Відкриття свята розпочалося шикуванням пластунів. Вони проспівали молитву «Отче наш» та гімн пласту. А опісля найактивніші учасники організації отримали грамоти та подяки за активну працю. Вітали членів станиці Чернівці колеги з різних регіонів України. Місцева влада також долучилася до привітань і пообіцяла сприяти розвитку пласту на Буковині.
На майбутнє у нас зараз планується бюджет дві тисячі одинадцятого року, і ми тісно знов приймаємо всі пропозиції пласту. Ми вже взяли їхні плани на дві тисячі одинадцятий рік, і як я зазначив у своєму виступі, що дійсно є бачення, щоб на прикладі якогось одного табору, і в цьому році це був табір Черемош Вижницького району, провести дійсно пластівську зміну, щоб всі члени пласту вони були викладачами в цьому таборі. Ми, якщо у нас дійсно вийде, закупимо форму, і це буде дуже зразково показовий табір, щоб діти намагалися і хотіли знов приїхати в цей табір відпочивати.
На святі також можна було побачити результат творчої праці пластунів, різноманітні прикраси та розмальовані власноруч горнята. Поруч стіл із солодощами. Все це дівчата продавали, а зібрані кошти підуть на придбання подарунків дітям-сиротам до Дня Святого Миколая. Пласт – це активний відпочинок, добрі справи й своєрідна школа лідерів, кажуть учасники організації.
Мені в пласті дуже подобається, що ми тут самовиховуємося, дуже гарна організація, їдемо на різні табори, Їдемо на е, мандрівки, у нас дуже багато свят буває.
Також чернівецькі пластуни, продовжуючи всеукраїнську акцію «Вишита Україна», розмістили сімнадцять двометрових конструкцій банерів із зображеннями людей в традиційному українському одязі та в однострої пластунів. Замість облич персонажів – отвори, щоб кожен бажаючий міг сфотографуватися на згадку. Мар'яна Дерда, Олег Сташкевич, телеканал «Буковина».